Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати зображення каналу в YouTube. Ось наш канал Депутат. Здається, проста опція додати зображення каналу, але є певні складнощі. Натискаємо на ось цю кнопочку, вона спливає, коли ви наводите на ось це поле. Редагувати зображення каналу. І є два варіанти. Ми можемо вибрати фотографію з комп'ютера, завантажити фотографію із галереї. В галереї не так багато фотографій, і вони, наприклад, не відповідають тематиці політика. Тому я вибираю завантажити фотографію і вибрати фотографію з мого комп'ютера. Я просто вибираю фотографію на комп'ютері, перевожу її на це поле, вона запускається. Виявляється, що фотографія має бути не менше 2100 пікселів на 1200 пікселів. Що зробити в такому випадку? Це вже питання редагування зображення. Ви можете поглянути окремо наше відео, як саме відредагувати вашу фотографію, щоб вона підійшла для YouTube каналу. Ми ж зробимо простіше. Додаємо одну вкладку і знаходите зображення в Google. Зображення. І ось тут є інструменти пошуку. Розмір і більше ніж. Ну, в даному випадку нам підходить тільки 4 мегапікселі. Вибираємо з цих зображень, всі вони підійдуть. Тепер YouTube вже їх схвалить. Вибираю, наприклад, ось це. І ось це. Зберігаємо їх собі на робочий стіл чи в якусь папку. Чому я вибрав це? Для прикладу. Є друга проблема. Ми перетаскуємо сюди зображення, і воно жахливо виглядає в нашому YouTube каналі. Явно тут нічого пов'язаного з політикою немає.
Тому я вибрав ось це зображення. Як виправити помилку, щоб попадала саме та точка, яка вас цікавить зображення? В даному випадку це мало би бути лиця цих людей, наприклад. Дивіться також додаткове наше відео по цьому питанню. Натискайте на ссылку. Якщо вам це не цікавить, я продовжу це відео. Налаштувати область обрізання. І все. Ця фотографія величезна, відповідно ми можемо вибрати будь-яку область. Я виберу з Україною і з Європою. Переглянути на пристрій. Ось так воно буде в нас виглядати. Якщо я вам допоміг, підписуйтеся. Якщо не допоміг, все одно підписуйтесь. Дякую за увагу.